Небезпека на дорогах. З початку року на Прикарпатті трапилося більше 2000 ДТП. Загинуло близько 60 осіб. Основна причина аварії – нетверезий стан водіїв за кермом. Також за цей час кількість транспортних засобів збільшилася.
На жаль, така причина є – це збільшення потіку автотранспортних засобів, які в нас перебувають на території області. Це курортний сезон, відпочиваючих, ну і, безумовно, там внутрішньо переміщені особи і просто міграція транспортних засобів через нашу область.
Ще однією проблемою є водіння транспортних засобів неповнолітніми. За їхньої участі зареєстровано більше 80 автопригод.
Тривожною тенденцією є те, що самі неповнолітні все частіше стають водіями транспортних засобів. За їх участі сталося 79 дорожньо-транспортних пригод, з них 53 із потерпілими. В результаті загинув один неповнолітній водій та травмовано 72 особи. Ця статистика свідчить, що діти і підлітки є однією з найбільш уразливих категорій учасників дорожнього руху. Окремо варто наголосити, неповнолітні водії, які не мають достатнього досвіду та правового усвідомлення, становлять загрозу як для себе, так і для інших учасників руху.
Деякі аварії спричинюють водії електросамокатів. Відтак органи місцевого самоврядування мають запропонувати власні правила їзди на скутерах та електросамокатах. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на «Вежі».